Доброго дня всім. Ось, ну, почав косити сам саксон подсолнух. Такий він трошки пересушений вже, трохи я провтикав із влагою. Ну нічого. Натура не очень. Ну, надо поміряти вообще. Я не дуже розбираюсь в цьому, де пустіше, де крупніше. Комбайн ходить. Пиляка страшна. Одійшов від комбайна, бо дуже пиляку шурує. На дворі як літо начебто. <laughs> Все ходю по полі в футболочці і жарко. Такий він цей саксон. Такі стебла ось такі дебелячі. Але не всі, звісно. Тут в рядку поменше. Є отакий, є більший, опять більший, цей менший. Не поймеш. Ну, сипе десь за двадцять. За двадцять. Точніше не можу сказати. Може двадцять три, може двадцять чотири. Може й двадцять п'ять. Ну. Хоча він якийсь саксон, я й не ожидав, що. Тут дисковка осіння, без оранки. Ну, чистенько. Чистенько, взагалі ідеальна чистота. Шляпки, ну, середні. Не рулі і не все середнє. Ну, він пересушений. Трохи я запізно схаменувся. Ось днів п'ять назад їздив, показався мені сиримше. Ой, а це почали косити, він пересушений. Ну, а взагалі-то, як до кінця дійдемо, побачу, скільки вийде, скажу точний результат. По що по, по цьому, по олійності, що по напишу пізніше, по натурі. От такої. Ну, в общем-то, косимо.
Весь він якийсь однаковий, весь. Стабільність у нього якась. І височезний. Вимахав. Краще б він в кошик пішов. <laughs> Ну, добре, дякую і за це. Як то кажуть, не гнівіть Бога. Як ото кажуть, з пая зіла накосив, то вже хуже. Так, хоч так. Добре, до побачення.